У глухому та ще й заповідному лісі новенька асфальтована дорога. Щось мені підказує, що десь тут оселився хтось дуже непростий. Ось і шлагбаум відкрито. У цих лісах будується найбідніший, а може і найсекретніший український політик. Ти тягне бока, сюди? Ні, от по дорозі далі. Скажіть, будь ласка, ми правильно приїхали? Тягни блока. Сюди. Тут будується Олег. Тягни А? Далі. Де тягни блока будинок? Наступний. Тягни блока? Да. Ну, <плес> далі, щоб так бути бачені, там такий. Тягни блок, де будується? Правий з сторони такий... А тут думаю, не додавай, як високий А ви його тут бачили? Приїздив сюди? Був. Да, строится дом здесь. не бог. Да. Ну вот, все. Знаешь, мы наш. Это объекты на другом корабль, объект? Есть, я. Вы? Да. Ось вона справжня свобода. До виборів у Верховну Раду тягнебок переконував програму гроші. Він вуличний політик. Надягаємо так і сюди. Ось так зануритися у шкіру звичайного двір, двірника. При задоволенні. І от сьогодні, через рік депутатства, тягнебок вже не бідна людина. Знайшли під Києвом у Бухівському районі будинок. Будівельники кажуть, що це добудовує Олег Ярославович Чегнебок. Хотілося з ним поспілкуватися, щоб він або спростував цю інформацію, або підтвердив. Наразі Ярославовича немає, бо він перебуває вряджені в салію. Але в будь-якому випадку вам і всі Це не дощ, це сльози українських націоналістів. І ось чому? Угіддя якогось Олега Ягнебоке розташовані навпроти таблички лісовий заказник з тугна. Хто ви такі? Ну, що ви тут зробите? Що або... вам дозволи? Бандозу давали? На зняті вдома. По давали завалиють знімати чи ні? У природоохоронному заповіднику будувати суворо заборонено, тому лісників на всяк випадок залякали. Коли всі час направжують людей, то вмішна охорона піти. Каже, що щоб ваші вашому по пососнами вилітали, то виступайте далі. Після офіційного запиту програми гроші на будівництві чомусь забули тягнебока. будинок Тягнебока і як, я не знаю, як будьонк у тягне бока на Тягнебока програм. Є Є, це ви Так. от тільки поряд зі скляним маєтком Олега тягнебока добудовується скромна дерев'яна хатина, і бачили тут ще одного Тягнебока, дуже схожого на політика. Машини в тівер приїжджають, але хто з них фото там, я не знаю. Обидві ділянки мають спільну будку для охорони, цілих дві хвіртки. Та ще й одного прораба. А я вхожу тут, я гуляю туди. Але дізнатись правду програма гроші зможе тільки після інтерв'ю з Олегом Ярославовичем Тягнебоком. Важковати, коли ти почищаєш авдіїві стайні, ти дістаєш від того величезне задоволення. У декларації політика не має ані земельної ділянки, ані будинку. Перед виборами він залюбки хизувався журналістам один плюс один лише квартирою у Львові. Зброя є, готова вже вжитку. Тому якщо Олег Тягнебок переконає нас, що скляний витвір мистецтва не його, ми будемо далі продовжувати шукати, адже Тягнебоків в Україні багато. Україні!